Ну що ж, і всім привіт, з вами Коля Бінго і ласкаво просимо на мій YouTube канал. І сьогодні ми з вами, мої любі друзі, будемо продовжувати грати в нашу прекрасну і замечательну гру під назвою "Гра про машину Гелік". Тому перед початком цього відео не забудьте поставити лайк, підписатися на мій YouTube канал, ну і поділитися цим відео з друзями. Ну а ми поїхали! І так, перед тим як ми почнемо, хочу вас всіх привітати зі святим вечором. Сьогодні у нас святий вечір, двадцять четверте грудня. Хочу всіх привітати, бажаю вам щастя, здоров'я, мирного неба над головою. Саме головне — це здоров'я. Далі все буде. І так, пацани, ще що хочу сказати. Напишіть в коментах, будь ласка, хто коли святкує святий вечір і Різдво. Я святкую по новому календарі, тобто сьогодні у нас святий вечір двадцять четвертого грудня, а двадцять п'ятого, тобто завтра, Різдво. Напишіть в коментах, хто ще святкує шостого там чи сьомого. Просто знаю, Саша Фан шостого і сьомого святкує, я там от так. Пишіть, мені цікаво. Ну і так, все, давайте вже по темі. Ще раз всіх вітаю. Тепер по темі. Що ми сьогодні будемо робити? Сьогодні ми на нашому геліку будемо робити топ-контент. Так як святий вечір, і так як я вчора зняв якесь, вибачте за слово, по дерьмо, а не відео, то сьогодні будемо виправлятися, сьогодні будемо і за в честь того, що святий вечір, і в честь того, що я вчора погано зняв, будемо, коротше, пацани, пиляти контент, будемо зараз газувати вовсю, тому поїхали. І їдемо зараз в гори, в гори, тут, типа, ну як в гори, там є невеличкі такі гори, знаєте, де ти заїжджаєш і е, пригаєш по них. Тобто зараз ми поїдемо, там невеличкі такі гори, от дивіться, зараз покажу вам, де вони на карті є, зараз ми сюди і будемо відправлятися, от дивіться. Така, така красота, тому ми зараз туди будемо їхати. Ой, блін, стовба в'їхав. Ладно, ми поїхали, а ви, повторюю, не забувайте писати, хто коли святкує Різдво і, і Святий вечір. Ну і не забувайте ставити лайк і підписуватися. Все, ми летимо. Ми летимо, пацани. От дивіться, вже мигалки вхопив, тобто вже є поліцейські мигалки. Ну ладно, якось так. Ну я не поліцейський, типу просто вийшло, бо я їх коли їхав, то я їх взяв. Ладно, ми погнали. Вже дванадцять кілометрів я їздив на машині. Дивіться, вона вже їде сто п'ятдесят. Ого, краще вона вчора так добре розганялась. До речі, хто не бачив, то не до відео, чого я кажу не до, бо то що воно таке там, я тихенько там говорив, та й, та й ми там дуже довго тупо все, все їздили туди-назад, туди-назад. Відео вийшло трохи туповате, але все одно. Хто хоче, дивіться, там ми розганялися до двохсот кілометрів і таки розігналися. Я дав слово пацана і слово Колі Бінго, і я його стримав. Ну дивіться, вже сто вісімдесят. Ну це не наша ціль набрати. Це не ціль набрати наша зараз двісті кілометрів. Ладно, ми зараз під'їжджаємо з розгону, дивіться, дивіться контент. Увага, повторюю, дуже внимательно дивіться, зараз будемо підлітати. Раз, два, три. Оба! Оба! Полетів. Обана! Оце то я впилявся, звичайно. Ладно, погнали, тупо будемо через гори зараз літати, дивіться. Погнали, давайте. Газку піддаємо. Піддаємо, пацани, зараз газку, дивіться. Вугу! Треба краще набрати зараз розгону, тому зараз ми наберемо розгону покраще. Чекайте, отако стоп, розвертаємося. Давайте зараз, давай, давай газку, машинка моя дорога. І погнали, все. Набираємо, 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 набираємо розгону. Вуу! Полетіли!
Так, ладно, давайте трохи від першого лиця. Я ж кажу, зараз будемо робити хасанить, як це можна зараз сказати. Давай. Вугу, полетів! Так, давай, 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 давай. Так, туди ні, бо то ж там гори. Ну, не гори, а типа річка, вода. Так, давай. Це вже не перелітання. Давайте, пацани, зараз спробуємо з розгону ще раз. Подивимося, яка буде красота. Давай, давай, пішла жара. Пішла жара, ми летимо. На всю, на всю, на всю, на всю. Давай, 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 давай. І полетів, вже сотка є, сотка є. Оба! Уху! Оце то пішов. Ох ти! Я зараз прийду.
Врубайся.
Ага. Полетіло як. Я вибачаюся, я просто заходив там. Заходив, коротше, неважно хто. Так, давай, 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 зараз розгон, пацани, тупо з розгон. Давай, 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 давай. І. Вуху! Увага! Зараз увага, дивіться. Зараз буде красиво. Дядь, зроби красиво. Та без проблем. Вуху! Оба! Обана! Стоп. Ух ти, блін. А ну, чи проїдемо ми тут, чи ні? Давай, давай. Ну, це ми не іспитуємо, якщо що машина, це ми просто маємо літати через гори, що ми зараз, собственно, і робимо. Так, давай, назад, назад, назад. Блін, я говорив, що відео буде топове, але відео вийшло якесь теж не краще, ніж вчора. Але ладно, зараз будемо виправлятися. Зараз просто будемо. Зараз таке буде угар. Не угар, зараз буде вогонь, я наче скажу. Дивіться, колеса просідають, до речі. Ладно, просто дивіться. Наблюдайте за гарною картинкою. Давай, давай. Тут малий розгон, пацани, тут не буде гарної картинки, сорян. Поки що тут не буде. Але от на цій зараз, на цьому пагорбу зараз буде. Давай. Летимо, давай, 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 давай. Не дуже топово. О! Отут зараз десь розгон наберемо. Дивіться, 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 дивіться. Пішла жара. Я кажу одразу, літаю як можу, це все залежить не від мене, а від машини, як вона годна. Але, ладно, погнали далі. Ми зараз летимо. Зараз ні про що не думаючи. Давай. Ще лети, ще лети, ще лети, машинка, давай. Полетіли. Ух ти! Це то так собі було. Зараз, увага! Просто дивіться. Гарного перегляду. Вуу, goodbye! Я тупо втопив машину. Я втопився. Да, пацани, якось так ми політали. Ну, вийшло реально топ і вийшло реально угар. Тому якось отак. Давайте ще поки що поганяємо так. Просто зараз е, поганяємо.
Давай, давай, давай. Летимо ще раз туди, зараз останній раз тако пролетимось і будемо прощатися. Просто зараз. Зараз має вийти саме краще. Я зараз реально маю вийти топ, бо то що якщо зараз не вийде, то це тупо відео марним десь. Знову, напевно, перезаписувати треба буде, бо то що вдруге я погане відео не опублікую. Але ні, це відео буде топове. Ну, яке не буде, ну ви дивіться мусите. Ні, воно буде топове, пацани. Все буде добре, інакше ніяк. Ми газуємо. Ми газуємо, вон, гелік. Бідний мій гелік, що тебе зараз чекає? Так, давай, давай, летимо. Мені від першого покомфортніше такого повертати. Тут, знаєте, трохи подріфтуємо. Тут погано може видно, але ми все одно трохи подріфтуємо, бо то що на поворотах, знаєте, заносить по чуть-чуть. Бачите, зад занесло, а ми передом вже їде, ще їдемо. Зад ще, зад вже повернув, а перед ще, типа, ні, перед ще не дуже повертає. Ладно, наблюдайте, зараз буде красота. Зараз буде красиво. сто вісім, ми під дев'яносто, під сто дев'яносто летимо. Тут, звісно, топ, дивіться, сто дев'яносто. Полетіли. Пішла жара. Все, пацани, я обіцяв вам гарну картинку. Тепер дивіться, не зупиняємося, просто їдемо, доки їдемо. Давай, давай, давай. Давай, зараз на останок, тупо останній раз. Ні, зараз буде останній раз, останній дріфт. Тільки дай, ну, останній підльот, тільки дайте мені виїхати звідси насамперед. Так, давайте виїдемо. Зараз буде останній, гарно, не гарно, не знаю. Ну, була не була. Погнали, просто летимо. Давай, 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 давай. Ні, останній раз зараз під'їжджаємо до цього і будемо летіти. Ладно. Давай тако. Все. Це останній раз. Дивіться. Ми летимо зараз. Підлітаємо на цій горці. Тупо зараз машину знов втопимо. Чую, зараз втопимо. Буде угар. Ну нічого, гарного перегляду. І. Ух ти, блін. А, якось не дуже. Ну, все одно, на цьому все. З вами був Коля Бінго. Ставте лайк, підписуйтесь на мій YouTube канал, діліться цим відео з друзями. Все, гарного вам святого вечора, гарного Різдва. Всім пока-пока-пока. Пока.